Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд на ось такий Ward. На Bak чотири призмах це є сім на тридцять п'ять, сім крат, тридцять п'ять міліметрів діаметр об'єктивної групи, одинадцять і вісім градусів поле. Якщо перевести в окулярне поле, це є вісімдесят два градуси, що є надзвичайно широким полем, і його реально видно, і не потрібно навіть лягати оком на лінзу окуляра. Ну що ж, у нас вже був огляд на Ward на бі ка сім, і даний бінокль дуже схожий на цей бінокль Ward, який вже був на огляді. Тут така ж система юстування, точно такий же монтаж. Бачимо, кришечка в кришечці, її піддівається, і тут є три гвинта. Призми точно так само навічно вклеєні, проте поверх призм ще є прижимні пластинки, скоби, які, по суті, крім вигляду, нічим не допомагають, тому що клей насправді використаний надзвичайно дубовий, і дані призми ніколи в житті не розклеюються. Обслуговувати такі біноклі надзвичайно важко, як ви розумієте, тому що призми не витягуються, помити, почистити їх досить важко, а відюстувати ще важче, ніж здається. Проте бінокль видає дуже класне зображення, і якщо він вам попався в гарному стані, то я думаю, що він буде вас радувати. Bak чотири дозволяє отримати повне світлопропускання вночі, таке ж як вдень, не відрізаючи вихідну зіницю. Ось таке типу ультрафіолетове покриття, яке не пропускає ультрафіолет. Насправді це звичайне покриття, а схоже на радянське, яке сильно теплить картинку, але просто хитро назване. У бінокля тепла кольоропередача, я б навіть сказав, дещо бруднувата тепла кольоропередача. Чимось нагадує радянські біноклі. Я б навіть сказав, що радянський бі пе це сім на тридцять п'ять має нейтральнішу кольоропередачу, ніж даний Ward. Ну, людям, яким подобається тепла картинка, дуже навіть зайде такий бінокль. Із різкістю в даного бінокля проблем немає. Бінокль дуже різкий, хороший, зображення прекрасне, поле видно класно від краю до краю. Зона різкості також дуже широка і загалом бінокль залишив досить хороші приємні враження. Глянемо, як показує даний бінокль, зроблений на призмах Bak чотири, це є сім на тридцять п'ять, одинадцять і вісім градуса. Ось така картинка, справді дуже широке поле, хороша зона різкості, доволі широка дисторсія, не сильна, як для такого широченного поля. Контраст хороший, різкість хороша. Загалом зображення досить непогане. Дивимося бі пе це сім на тридцять п'ять. Це один із кращих біноклів радянських. Ось така картинка. Набагато сильніша дисторсія, хоча поле менше. І менша зона різкості.
Отже, глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля у даного бінокля. Цілком собі непогано. Краще більшості ширпотребних біноклів. Картинка приємна, широка, досить різка. Хороший мікроконтраст, непоганий контраст. Глянемо B P C сім на тридцять п'ять. Ось картинка у B P C сім на тридцять п'ять. Видно зовсім легку сферичну аберацію на краях листочків. Но загалом різкість також дуже непогана, дуже хороша. Це хороший радянський бінокль. Як для вінтажа він дає дуже гарну картинку. Ну і глянемо другий план. Даний японець сім на тридцять п'ять. Ось така картинка. Широко, приємно, досить різко. Контраст сильно вище середнього, ближче до високого. Кольори є теплинка, кольори дещо бруднуваті, але кому подобається тепла, тепла кольоропередача, йому явно зайде такий бінокль. Глянемо B P C сім на тридцять п'ять. Ось така картинка у B P C сім на тридцять п'ять. Ну, різниця поля, звісно, видно дуже добре. Глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість у японця. Цілком достойний рівень. Досить хороша картинка. І це при широкому полі, нагадую. Що зробити не так легко. Глянемо B P C. Ось картинка в B P C. Різкість приблизно така ж, як і у японця. Но поле і комфорт, звісно, поменше.
Ну що, давайте порівняємо із Nikon сім на тридцять п'ять дев'ять і три градуса. Отже, дивимося у даний бінокль. Ось така картинка. Глянемо тепер в Nikon. Ось така картинка. Видно, тіні трохи глибші, чорний чорніше. Но поле менше. Глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля. А тепер дивимося в Nikon дев'ять і три градуса. Ось така різкість в центрі поля. Дивіться, є два бінокля фактично одного і того ж виробника, обидва сім на тридцять п'ять, обидва ширика. Но даний бінокль на Bak чотири, а даний на Б К сім. Я думаю, вам буде цікаво порівняти. Отже, дивимося в бінокль на Bak чотири. Ось така картинка. А тепер глянемо у такий же бінокль на Б К сім. Погодьтесь, виглядає дуже навіть недурно. Контраст прекрасний. Кольори навіть кращі. Поле також широке.
Ну що ж, друзі, що думаєте на рахунок такого бінокля, ви пишіть свої думки в коментарях. Якось так. Всім пока.